Хочете відкрити компанію за кордоном, але не знаєте, як зробити це правильно? Основні кроки такі. Визначте країну, яка найкраще відповідає вашим бізнес-потребам. Отримайте податкову консультацію з врахуванням місцевих правил та специфіки ведення вашого бізнесу. Зберіть усі необхідні документи від документів засновників та директора до інформації, що підтверджує доходи. Підготуйте та подайте документи у державні органи та отримайте підтвердження реєстрації. Приділіть увагу вибору банку та дізнайтесь, які саме документи потрібно подати, щоб оперативно відкрити рахунок. Основні труднощі цього процесу пов'язані з різноманітністю вимог різних юрисдикцій, мовним бар'єром, а також з бюрократичними процедурами, які можуть значно ускладнити процес та продовжити строк реєстрації. Але наша команда в Приходько та Партнери вже 8 років допомагає нашим клієнтам у відкритті компанії за кордоном, має постійний практичний досвід у багатьох юрисдикціях і знає, як подолати будь-які перешкоди. На завершення хочу наголосити, що ми надаємо не тільки кожну послугу окремо, а й комплексний сервіс під ключ. Від вибору оптимальної юрисдикції та підготовки повного пакету документів до відкриття банківського рахунку і супроводу на кожному етапі.